ОПÓВІМ ТИ ДÁШТО? Я є отець Богдан Прах, священник Греко-католицької церкви, історик, народився на території Західної Бойківщини. Мої батьки були вислані в акцію Вісла на північ Польщі, на Балтійське море, потім повернулися, я вже народився, і мої брати і сестри народилися вже в горах, в Карпатах, в Ліську, біля Ліська, і там ми проживали, і там мої батьки померли і поховані. Ми виростали, власне, в горах. До нашого села повернулося ледь дві-три родини, і нам було дуже важко зрозуміти молодим дітям, що у нас вдома говорять іншою мовою, але вже ми спілкуємося зі своїми друзями, чи в школі, чи поза будинком польською мовою. Ну і ми питали, що то означає. Нам пояснювали, що ми українці, етнічні українці. Для нас це то було дещо таке досить незрозуміле. Але час проходив, і ми почали щораз більше розуміти, батьки, діди, вони зберігали свої традиції дуже ретельно, нас так вчили тих традицій. І був головний принцип. В хаті, на території подвір'я ми розмовляли тільки бойківською, тобто українською ми говорили, але то була бойківська говірка. Поза територією нашого подвір'я ми могли вже розмовляти зі своїми друзями польською мовою. І навіть були серйозні покарання, коли ми не хотіли українською в хаті розмовляти. То вечерю нам не дали з'їсти, то якісь інші були, знаєте, там щось ми хотіли, казали, будеш розмовляти, будемо українською, будеш мати то, чи будеш мати тамто. І так ми були навчені, що не дай Боже, ми навіть собі не усвідомлювали, що ми до батьків чи між собою можемо розмовляти не українською мовою. Потім ми доростали і ми розуміли, що то означає бути українцем, як важко бути українцем, які великі страждання і зусилля мусили вкласти наші діди, батьки, те, щоб зберегти українство і передати патріотизм українству, власне, своїм дітям, а ми вже далі понесли іншим. Зрозуміти нам, як молодим людям, що ми можемо, яку місію маємо в українському середовищі в Польщі, могли ми тільки в такий спосіб, щоб мати якнайглибше знання того, що означає бути українцем, що означає українство, а це треба було здобути. В школах того не вчили.
Літератури жодної не було, газет не було. Отже ж, тільки те, що передали батьки, або ти сам десь в бібліотеках, в якихось е- читанням міг здобути і зрозуміти. Зрозумілим було, що важливим було вивчити українську мову, зрозуміти, як найкраще читати українською мовою, поезію, літературу, культуру, мистецтво українське, бо ми розуміли, що ми маємо бути носіями або українства, або, інакше кажучи, амбасадорами України в тому світі, де ми є. І ми старалися бути. Але коли прийшов час, коли ми вже здобули певний рівень знання, нам треба було теж і іншим передавати. І ми, молодими священниками ставши, нас було досить багато, кільканадцять молодих священників, ми збирали вже наступне покоління дітей, молоді, так звана сарепта, може ви чули, або інші форми, де, де місяць часу ми тримали молодь і ми вчили їх, як, починаючи від звичайних українських, лемківських, там, бойківських пісень, кінчаючи на наших традиціях, на літературі, на такій поважній літературі. І сьогодні, дякувати Богу, ми в Польщі маємо непогану еліту українців, які розуміють, ким вони є, і вміють відстоювати свою позицію. В нас в традиції сімейній, ну, як так йшли ми покоління взад, то всі були музиканти. І навіть нещодавно, десь два роки тому назад, був такий з'їзд бувших мешканців того села, де звідки походить мій батько, таке село Жерниця, сьогодні воно вже не існує, воно повністю спалене. То приїхали там з півночі Польщі, з України, власне, старенькі такі бабусі, завжди говорили, ну як прахи заспівали, то, каже, село танцювало, розумієте. Тобто я так довідався ще більше про це. Але, власне, в нашій хаті постійно була музика. Батько мій був скрипаль, і довкруги нього збиралися його друзі. І так як прийшла вже осінь, прийшла зима, прийшли довгі вечори, то вони тільки на, на тих басах, гуслях, скрипках, знаєте, цілі вечорами грали, грали і грали. Ну, я в тому тій атмосфері теж не, не тільки виховувався так, можна сказати, що був, але почав дуже швидко разом з батьком, чи при батькові грати. І полюбив цю музику, а можна сказати, вона вже стала такою невід'ємною частиною мене. І ми разом виступали, дуже багато було різних, різних концертів. Але прийшов час, мені треба було вибирати або музика, або щось поважніше. Ми тоді говорили. Я вибрав йти до духовної семінарії, і від тої До того часу, я би сказав, музику закинув, а займався більше історією, зробив вже докторат з історії, габілітація з історії. Тобто зайнявся серйозно трохи історією. Бо для мене дуже важливим було, коли я прийшов на парафію до людей, я побачив, що вони дуже багато мають якісь переживань, вони багато знають, але переді мною, молодим, не хотіли відкритися, бо вони розуміли, за ким мені пояснять, то за досить довго часу це забере. Тому, щоб я був добрим партнером для тих старших співрозмовників, мені треба було мати знання, щоб я розумів, зрозумів і розумів, що я з ними можу говорити, в який спосіб відповідати на їхні потреби. І тому я почав читати, вчити історії, сидів в архівах, почав писати статті. І я тоді зрозумів, що історія була непростою, але я більше я зрозумів, про кого вони говорять і про що вони говорять, коли я сам вивчав ці всі процеси історичні, які на той час вони переживали. Але недалеко, власне, моєї, там, скажімо, хати, йшов цей кордон між Лемківщиною і Бойківщиною. Це буквально шість до вісім кілометрів, знаєте, це дуже близенько. Беручи до уваги, що Лемківщина має практично двісті кілометрів довжини, ну і Бойківщина має десь, думаю, сто п'ятдесят кілометрів, так якби так переїхати. Тобто ми були на той, на тим пограниччі Лемківсько-Бойківському народився. І як я питав дідуся, чи ми є лемки, бо так раз приїжджали якісь там знайомі, незнайомі, то завжди говорили, та ви лемки, та ви лемки. А дідо казав, ні, ні, лемки там за гору, каже, там за гору, знаєте, є. Ми є бойки. Ну, і була та свідомість, знаєте, теж навіть етнічної приналежності, не тільки національної, але тої етнічної приналежності. Зрештою, вони були досить учитані і мали досить глибокі знання, як саме літератури і поезії. Я сам був здивований, зараз я і здивований, звідки вони це брали? Просвіта. Довоєнна просвіта давала, знаєте, їм ці підґрунтя, де вони пізніше вже могли самі дочитувати, бо вже мали розуміння, що вони хочуть і чого вони можуть досягнути. Я був запрошений тут до Львова на, як викладач, викладач історії християнства, і викладач історії церкви і викладач Святого Письма. Ну, правду кажучи, дуже швидко мені доручили адмі... якісь адміністративні посади в університеті. Спершу це була Львівська богословська академія, я став віце-ректором, потім була Львівська духовна семінарія, я став ректором. Пізніше знову повернув вже як віце-ректор до, до Львівської, до, до католицького університету. Аж в кінці дванадцять років був ректором Українського католицького університету. Е, прийшов час, коли закон вже не дозволяв мені більше е, служити на тій посаді. Зараз е, я далі залишаюся в університеті, в такій посаді віце-президента, то означає, що займаюся більше стратегією і зовнішніми питаннями університету. Лемківська культура, традиція, лемківські звичаї, лемківська музика – це щось фантастичного, щось феноменального. Але воно залиша, залиша, залишається щораз то більше тільки вже в архівах або десь на папері. На жаль, коли немає тих носіїв на місці, коли не живуть вони компактно, і коли в тому, де творилася, в тому місці, де творилася ця несамовита культура, тобто в горах, бо гори дають свою специфіку, природа, вона все фактично є теж і співтворцем культури. Коли всі розсипані, дуже важко зберігати. Дуже важко зберігати, і як тільки можемо, підтримуємо тих, які хочуть, вміють, які живуть тими е, традиціями і хочуть передати наступному поколінню. Треба це підтримувати і якомога самому більше входити. Чим глибше входимо, тим солодше буде наше життя і розуміння, як це все переживати, і воно буде нам допомагати навіть самих себе зрозуміти. Отже ж, побажання. Не забувайте своєї культури, не забуваймо своєї традиції, не забуваймо своєї історії, свого минулого. Воно не було все просте, не було. Але ми практично, як лемки, е, ну, майже ніколи не були в кордонах Київської Русі. Я вже не говорю пізніше. Е, але втримали свою культуру, українську культуру, традицію, церкву, мову. І це, це є феноменально. І про це треба голосно говорити. Ми про це не говоримо. Тому що кордони Київської Русі закінчувалися на Сяніччині. Але від Сяніччини до Шляхтової це вже більше як сто п'ятдесят кілометрів. І там завжди була збережена, власне, українська культура, українська традиція, українська мова, українська пісня і українська церква. І то треба всім говорити. Дякую.